Дякую, дякую, герой. Ти нас врятував. І я можу я дати тобі нагрудник рятування. Аргона або Посох порожнечі. Нагрудник? Тримай, герой, і дякую, і дякую і тобі знов. Ми цінуємо тве. Добрий день, мандрівник. Дякую, що врятували наше місто. Можу запропонувати тобі м, нагрудник Аргона. або Посох Порожнечі. Нагрудник? ПОРОЖНЕЧІ! Нагрудник? Нагрудник він, <плес> дає тушки есть очок, здоров'я, як. Mm. Чом би, на приміряти його зараз. Чо за хуй...